Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кремлі вважають, що після Курську росіян чекає ще одна війна внутрішня, 27 серпня. Охорона Путіна відкривала вогонь, а танки з українськими та прапорами Легіону Свободи пишуть про провокацію. Вривались до Кремля, втім чомусь про це мовчать. Патрушев уже повідомив оточення, в РФ новий президент, і це не Путін. Про це повідомляє Moscow Times, посилаючись на три джерела, зокрема урядовця, який раніше служив у силових структурах. Саме тому зараз в Москві така велика кількість важкої техніки, патрулів та лояльних до Путіна військових і силовиків. За словами співрозмовників видання, спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати та не допустити подібних виступів, які, наприклад, чолі з Пригожиним, вагнерівці влаштували наприкінці червня минулого, а бунт очолити можуть тепер вже інші гравці. У найближчі роки розпад країни-агресора Росії малоймовірний. Він міг би статися на ґрунті міжетнічних конфліктів, проте зараз про це говорити рано. Таку думку в інтерв'ю Главреду озвучив журналіст, шеф-редактор інформаційного агентства «Уніан» Михайло Ганицький, передають Патріоти України. Нікому розіграти таку монету, до таких подій ще потрібно дожити. Спочатку росіяни повинні здорово збідніти і зрозуміти, що їм не вистачає, умовно кажучи, їжі та відчути значне погіршення умов свого життя. І тоді, може бути, у малих народів Росії виникнуть питання, пояснив він. Ганицький припустив, що бунт в РФ можуть підняти якути, у яких були подібні спроби в 2010 роки, або буряти, в республіці яких видобувають найбільше в світі алмазів, а рівень життя, як у всій Росії за межами Москви. Події можливі, однак, на жаль, говорити про це поки рано, зазначив він. Журналіст додав, що згідно з опитуваннями російської соціологічної організації «Левада-Центр», підтримка агресивної зовнішньої політики, яку веде зараз Російська Федерація, у всіх регіонах є значною. Крім того, російська пропаганда інтерпретує події в правильному для Москви ключі. Росії потрібен хоча б п'ятирічний період інформаційної детоксикації та перевиховання, щоб росіяни дізналися, чому до них так ставляться сусіди, а також як сусідні держави країни Балтії, колишні учасники організації Варшавського договору і СРСР трактують історичні події. Якби їм розповіли про злочини ГУЛАГу більшовиків царів від Петра до Миколая, тоді з'явився б шанс на просвітлення. Можливо, в такій ситуації вони замисляться про те, що додаткові відрахування та гігантські нафтогазові доходи краще направити на свої потреби. Добре пожити, провести в будинки каналізацію, покласти асфальт у дворі багатоквартирного будинку в Єкатеринбурзі, а не на політичні фантазії їхніх шизофреників-керівників, вважає журналіст. В той же час українські сили оборони продовжують наступ у Курській області та мають успіх. На тлі цього Путін починає їздити країною, показуючи, що народ його любить. Але насправді він розгублений, таку думку висловив доктор політичних наук Ігор Петренко. За його словами, наступ України в Курській області завдав серйозного удару по репутації Путіна. Коли щось відбувається надзвичайне, до чого не готовий путінський режим, по-перше, Путін демонструє розгубленість. Він не знає, що і як робити. По-друге, він намагається вдавати, що це не відбувається, мовляв, віддає комусь наказ. Ви там вирішите, і швиденько згортає вудки та тікає, звернув увагу Петренко. Він нагадав, що точно так само Путін поводився під час заколоту Пригожина минулого року. Путін постійно намагається у такій ситуації показувати, мовляв, що люди його люблять, тобто він швиденько кудись їде і якось випадково там виявляється якийсь натовп. Він виходить, починає обійматися та цілуватися. Цього разу з підлітками таке було якраз під час поїздки до Чечні. Це демонстрація того, що для Путіна такі події у його картині – це те, що може справді вдарити по його владі, те, що може її підхитнути, і він, розуміючи, напевно, що швидко та ефективно вирішити проблему не здатний, намагається швиденько її розмазати, замаскувати тим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.